Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі. У нас зараз жовтень на дворі і в магазинах дуже багато ось таких овочів, гарбузи продаються всюди. І отакі іграшкові, всі готуються до Хеллоуіна. І ми ось теж купили, може щось виріжемо, поставимо якісь свічки <laughs> і будемо прикрашати свою оселю. Сьогодні буду малювати якусь таку картину невеличку акрилом. І композицію я вже тут трохи намітила, буде, мабуть, три гарбуза, маленький, трохи більший, і ось цей десь так замалюю. І для натхнення у мене буде перед очами ось ця помаранчева красуня, цей гарбуз. Так, давайте почнемо. А ще швиденько покажу, чим я буду малювати. Завжди вам розказую. Winsor Newton у мене є, Artist Loft і DecoArt, але, можливо, потім. Так, <laughs> ось розкидала основні п'ятна, де що буде розташовано. Тут з цієї сторони, мабуть, намалюю теж якийсь листочок чи щось таке треба тут зробити. Тут чересчур у мене вона нібито помідор <laughs> лежить. Не знаю, от я шукаю, яка вона повинна бути, якого кольору. Композиція, да? Тут бажано десь в цьому місці, чи в цьому місці, чи в цьому, чи в цьому головного героя. Ну, тут ні, але ось трошки, можливо, потрібно було трохи нижче опустити. Але взагалі-то завжди гарно виглядає, коли один велика, маленька, велика, коли один на одного заходить, можливо, цю трохи більше зробити, щоб вони чи цю перекрив він, чи цю. В общем, треба роздивлятись. Ну, поки, поки що просто я замалювала біле і не, не всюди. Треба просто, щоб воно мене не відволікало. Це ж тут цей колір не, залі... не залишиться. Я так завжди роблю. Ось так, якесь, знаєте, неподобство роблю, щоб трохи роз... свою фантазію розігнати, а потім уже робити далі щось. Так, друзі, в мене йде пошук кольорової гами, <laughs> що де розташувати, потім це треба в тінь вести. Це, мабуть, в мене буде зелена, тут теж треба з нею попрацювати, з фоном, але ось таким чином я Малюю. Хочеться зробити оцю саму яскраву. Тут уже далі вони повинні менш яскравими бути ці квіточки, але теж хочеться їх помалювати, аж не знаю. Треба вибирати головного героя, а все інше уводити більш-менш в тінь або трохи іншим якимсь кольором малювати. Ну, поки що ось так. Зробила тут темне, щоб на темному було помаранчево, яскраво, дуже гарно читалося. Було видно, що це ось такий гарбуз. Клас. Мені вже подобається, але все треба трошки підправляти. Так, друзі, ось так я далі двигаюсь. Хотіла зробити різницю між цими трьома об'єктами. Це більш яскраве, це трошки менше яскраве, а цей зовсім на задньому плані. Ну, поки що <laughs> ось так. Тут взагалі в мене хаос, треба з цим теж розібратися. Можливо, там можна положити трохи, знаєте, як світ від, від цих овочів. І, можливо, так краще. Квіточки теж вони дуже яскраві, от вони сперечаються. Це яскраве і квіточки, але мені не хочеться їх замальовувати. Хай буде так все яскраве. А ну, давайте поставимо в інше місце. Так, ось я поставила світло жовте, тому ввечері картина ось так виглядає. Але ж в основному то у нас воно і буде тут при такому освітленні в квартирі бути. Ця картина буде висіти десь, да? Я виношу зазвичай на сонце і показую вам, що і як. А поки що не можу <laughs> показати, бо на вулиці вже темно. Треба так зробити, щоб було заокруглення тут. Акрил дуже швидко висихає, тому треба встигнути <laughs> протягнути щось намалювати. Потім знову треба видавлювати. Але він криючий, і це в ньому мені подобається. Можливо, тут ще потім тіні зробити. Зараз подивлюся. Ну, в принципі, мені подобається. Дуже яскрава така картина. Отак для кухні, мені здається, непогано десь повісити, якщо є місце, звісно. Так, ось тут треба різницю зробити, там, де трошки заглиблення, мабуть, більш чіткіше це промалювати. А ну, давайте спробуємо.
Друзі, ось такий етап трохи затемнила внизу, затемнила, зробила такі. Завтра, можливо, подивлюся, щось інше зроблю. Чогось мені хочеться якогось такого більш зеленуватого. Друзі, як вам з точки зору композиції ця картина? Ну, витримала я ці більше, менше, більше. Ці два, е, ці дві квіточки в різні сторони дивляться, да? Нібито нормально. Ось в цьому місці мені чогось не достає. Може, тут щось іще, е, трошки, оце в мене тут листя нібито, але воно десь там розтворилося, можливо, зараз я більше теж добавлю жовтого, щоб якось уравновісити ось цю діагональ. Тут цей листок є, тут квіточка, не, ну, тут квітка, тут листок, тут у нас квітка по діагоналі, да? І чогось мені хочеться ось тут щось таке теж світленьке зробити, щоб більш-менш нормально виглядало. Сьогодні вже при такому світлі я, мабуть, закінчу. Зараз спробую цей, цей листочок поправити і покажу вам. А в принципі, то, мабуть, вже треба завершувати цю картину. Особливо не вимальовувала. Я спочатку хотіла зробити її якоюсь полуабстрактною, а потім <laughs> вже треба почала уточнювати. Ось тут мені хочеться додати трохи синього в тіні. А ну, зараз я спробую і покажу вже фінальний результат. Ну ось, друзі, так. Можна гратися до <laughs> безкінечності. Низ затемнила трохи, трохи тут дала якихось світлих плямок, тут добавила, тут трохи ще затемнила. Ну, можна ще щось виправити, але так, більш-менш уже мені подобається. Я дуже, до речі, люблю малювати щось таке червоне, помаранчеве, жовте, таке яскраве, мабуть, в житті, такої, такому сумному житті, пов'язане з війною, хочеться чогось позитивного. Коли і нібито все нормально в сім'ї, всі, слава Богу, живі, здорові. Але все одно цей фон, що відбувається в Україні, воно впливає і хочеться зробити Яскраве, щось цікаве. В майбутньому я продовжу малювати абстракцію, мені дуже сподобалося ту бджілку, що я намалювала. Буду, мабуть, серію бджілок робити, а потім малювати щось різдвяне. І, думаю, буде цікаво, так що підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Якщо вам не сильно навіть і подобається моє малювання, ну, авансом, <laughs> якщо вам не жалко, коментуйте, напишіть, що ви зараз малюєте. Зараз осінь, хочеться малювати пейзажі. Я, можливо, і пейзажі теж буду малювати. Так що, друзі, якщо ви будете заходити до мене на канал, будете бачити, можливо, я вас надихну на що-небудь таке цікавеньке. Малюйте. Я вже не один раз говорила, якщо вам хочеться малювати, значить у вас є така потреба організму, чесно говоря. Тому що я теж дуже довго відкладала, а коли почала, ви не уявляєте, яке це задоволення. Бачу багато ще недоліків, треба попрацювати, щоб було ще на шар схоже, більш-менш так схоже, що це такі овочі. Восени все-таки красиве, куди не глянь, там ще жовте листя, десь червоненьке. Так що дуже багато референсів є для малювання. Так, ну що, пишіть, що мені тут виправити. Давайте трошки ближче покажу. Ось оці сині я щось останнім часом стала додавати, воно як світиться нібито. Ось небо, відсвіт, і десь потім в тіні з'являються такі відблиски неба. І мені здається, оця теплохолодність, вона дуже класно виглядає. Я коли не забуваю про теплохолодність, завжди щось додаю, виправляю. Про це не потрібно забувати. І оці контрасти теплого і холодного, дивіться, як вони класно виглядають. Хоч вони і не симетричні, там намальовані не так, як потрібно. Все одно, здається, класно. В принципі, я задоволена. Можливо, було б правильніше якось ці квіточки трошки по-іншому. Зараз я вже дивлюсь, можна було по цю квітку десь трошки нижче і отак розташувати. Ту, може, трохи туди перемістити, але вже так є, що є. Тут у мене лежить нібито квітка вже така трошки, ну, вона зірвана і трошки нібито прив'яла, так її не сильно то видно, але все одно вона композиційно, мабуть, грає роль свою. Взагалі, я коли почала малювати, стільки підводних камінів я виявила. Треба дуже багато знати, щоб адекватно все намалювати. І основу композиції це дуже-дуже цікаво. І як розташування на картині предметів, як воно впливає на читача, де вхід в картину. От, наприклад, у мене вхід ось тут, з темної сторони. Заходимо, проходимо по цим овочам, потім на квітку звернули увагу, і можна зациклювати увагу отак читача. Інколи кажуть, що картина так зроблена, що погляд глядача вивалюється. Я сказала читача, боже, я вже стомилася, <laughs> мабуть, вечір, я вибачаюсь. І погляд вивалюється з картини, і нібито це вже погано, погана композиція. Тому треба так робити, щоб <laughs> наш глядач по більше часу провів в картині, ніби занурився, якісь, можливо, думки навіяла картина, щось позитивне, гарне. <laughs> Кашу можна зварити, подумав глядач, а можливо, просто про те, що літо прийшло. Ну і добре, що пройшло, жари немає, зато осінь яка красива, така прохолодна. Ще й не холодно, бо ще зими немає. Дуже люблю весну і осінь. А літо люблю тільки тоді, коли я в відпустці, коли ти себе вільно почуваєш, коли можна поїхати на море. Так, хочеться на море. І в цьому році ми просто подорожували в гори, але все-таки на море не попали, бо в Канаді життя дороге, треба зважати на це. Можливо, Бог дасть, приїдемо в Україну, ну, хоча б в Турцію з'їздити на декілька днів, то буде добре. Друзі, щось я тут багато наговорила вже. Пишіть, ставте лайки, вподобайки. Буду рада нашому спілкуванню. І зустрінемося в наступних відео. З вами Тетяна. Пока-пока. Бувайте здорові!
Пока.
Колеса поміняв.